Близько двадцяти років кермує автівками полтавка Оксана Арцева. Правила про ввімкнення фар поза населеними пунктами, яке щорічно діє з жовтня, каже, дотримується.
Мені повезло, в мене машина автоматично включає світлові вогні, навіть в день, а ввечері теж автоматично включаються ближні фари. Це зручно, автомобіль краще видно, не тільки автолюбителям, а й пішоходам.
Від першого жовтня на території обслуговування патрульної поліції Полтавщини виявили сто тридцять одне порушення водіями правила про ввімкнення світла фар під час руху поза населеними пунктами. Про це Суспільному розповіла речниця патрульної поліції регіону Ірина Пилипенко. Як повідомив на своїй Facebook-сторінці перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький, двадцятого жовтня цього року уряд вніс зміни до правил дорожнього руху. Раніше поза межами населеного пункту денні ходові вогні або ближнє світло фар мали вмикати на усіх видах транспорту із першого жовтня до першого травня. Тепер це правило будуть застосовувати постійно, незалежно від пори року. Зміни зумовлені наближенням законодавства України до Європейського Союзу, йдеться у повідомленні.
Практика постійного застосування денних ходових вогнів ближнього світла фар позитивно зарекомендувала себе в ряді європейських країн. За результатами дослідження Європейського дослідницького інституту безпеки дорожнього руху, кількість Д Т П у світлу пору доби скоротилася на десять-п'ятнадцять відсотків.
Цілий рік їздить з фарами. Я вважаю, що це правильно. Чому? Тому що якщо автівка їде і вона з включеними фарами, то як мені, як водієві, то мені зручніше її побачити у потокі, вовремя скоригувати якісь там рухи. Розход за те, що лампочка буде горіти кожен, ну, цілий рік, я не думаю, що це при наших цінах на паливо, це дуже ударить по гаманцю.
Застосування денних ходових вогнів та ближнього світла фар регулює пункт дев'ять вісім правил дорожнього руху, а відповідальність передбачена статтею сто двадцять два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це штраф у розмірі п'ятсот десять гривень. Лілія Пархоменко, Сергій Єрохов та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.